Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати овочеве рагу, і для цього нам знадобиться цибуля, спаржева квасоля, м'ясо в мене курка, ви можете взяти абсолютно будь-яке, картопля, кабачок і морква. За смаком також ви зможете додати томати або ж сметанку. І так, миємо, очищаємо і нарізаємо овочі. В першу чергу я відправляю смажитись цибулю і за нею відразу ж моркву. Смажиться цибулька, ми будемо нарізати моркву. Наступним етапом буде м'ясо. Насправді можна все і не піджарювати, але я вам кажу чесно, так набагато смачніше. Поки в мене смажиться цибулька з морквою, з м'яском, я буду нарізати решту овочів. Я взяла молоду картоплю, насправді це не принципово, ви можете взяти будь-яку, просто зараз сезон молодої картоплі, я вирішила взяти молоду. Всі овочі я нарізала і тепер зверху викладаю піджарене м'ясо з морквою і цибулею.
Все, накриваю кришкою і відправляю на маленький вогонь тушиться всі наші овочі. Солить, перчить я буду в кінці, і в кінці ще додам трошечки сметанки.
І ще один важливий момент. Я додам трошечки водички. Тут уже дивіться по соковитості ваших овочей. Якщо кабачок у вас дуже прям такий соковитий, можна не додавати.
Ось таке рагу у нас вийшло. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, не забудьте порадувати нас лайками.